Він був упертою людиною та рідко прислухався до інших, прагнув незалежності, і це проявлялося навіть у дрібницях. Наприклад, ще молодим він відмовлявся носити модні довгі сюртуки, що плуталися в ногах, стоячі комірці та широкі краватки. Люди озиралися, коли він ішов у спортивному костюмі в обтяжку, у сорочці з розкритим коміром та шапкою на бакир. Коли брат умовляв його поводити себе так, як усі, він відповідав: «Що мені до того, що інші кажуть та роблять?» Таким був Фрітьоф Нансен, впертість якого та нехтування поглядами натовпу допомогли йому зробити видатні відкриття. Він народився десятого жовтня тисяча вісімсот шістдесят першого року неподалік від столиці Норвегії Христианії, пізніше перейменованої в Осло, у родині юриста. Окрім Фрітьофа, в сім'ї було ще вісім синів та дочок. Голова сімейства Бальдур Нансен виховував дітей у спартанському дусі. Фрітьофа вирядили навчатися до однієї з найкращих шкіл країни – Ошокфос. З усіх предметів він любив тільки фізику та хімію. У п'ятнадцять років Фрітьоф спізнав перше велике горе у своєму житті – померла його мати Аделаїда. Батько перевіз родину до столиці. Після довгих міркувань Фрітьоф вступив на зоологічний факультет столичного університету. Маючи двадцять один рік, Нансен, за рекомендацією викладача зоології, вирядився у своє перше плавання до Льодовитого океану на звіробойному судні «Вікінг». Там він мав вивчати тварин Арктики. Під час дрейфу Фрітьоф побачив Гренландію, і це визначило його подальшу долю. Наступні два роки він знову та знову у думках повертався до цього загадкового острова, а у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому, будучи препаратором природничого музею у Бергені, заявив про своє бажання перетнути Гренландію на лижах. Це був настільки ризикований план, що ані норвезький уряд, ані Академія наук, у яких Нансен прохав фінансової підтримки, не прийняли його. Незважаючи на це, Фрітьоф став готуватися до подорожі. Норвезькі вчені настільки не вірили в його успіх, що напередодні дозволили йому захистити дисертацію та достроково присудили йому докторський ступінь. Цим вони немовбито зробили подарунок людині, яка прирікала себе на самогубство. сімнадцятого липня тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року двадцятисемирічний Нансен із командою добровольців вступив на крижану землю. Вони йшли на лижах три довгих місяці, страждаючи від холоду, арктичної спраги та голоду. І все ж у вересні вісімдесят восьмого його команда успішно завершила перехід, під час якого було встановлено, що Гренландія – це вкритий кригою острів. Після цієї мандрівки про Нансена заговорив увесь світ. Але не як про вченого, а так як про людину, яка показала приголомшливі спортивні навички. Саме така слава Фрітьофу була не потрібна. Тож він вирішив здійснити ще один похід, цього разу до Північного полюса. Але у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році у житті Нансена відбулася подія, що відсунула на деякий час усі його плани.
На лижній прогулянці він познайомився з Євою Сарс, знаменитою камерною співачкою. До зустрічі з Євою Нансен вже пережив декілька бурхливих романів, але він ніколи ще не був так захоплений жінкою. Незважаючи на те, що Фрітьоф офіційно розірвав стосунки з церквою, заради Єви він влаштував пишне весілля за всіма церковними канонами. Невдовзі після одруження Нансен почав готуватися до експедиції. На приватні пожертвування був збудований спеціальний корабель, що мав витримати тертя та стискання льоду. У тисяча вісімсот дев'яносто третьому році команда вийшла у подорож, але через півроку судно міцно застрягло у кризі. Нансен прийняв рішення досягти Північного полюсу пливучими крижинами на собачих запряжках. Він пройшов тисячу кілометрів там, де ніколи не ступала нога людини, влаштував зимівлю на землі Франца Йосипа у хижці з каміння та глиб криги. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році Фрітьоф Нансен, плани якого чотири роки тому висміювали всі вчені Норвегії, повернувся на батьківщину героєм. Його привітав сам король. А у залі Альберт Холла, де він виступав із доповіддю про результати експедиції, йому стоячи аплодували тисячі людей. Більш тривалих подорожей Нансен не здійснював, хоча й мріяв про експедицію до Південного полюса. Він повернувся до Єви, яка пізніше народила йому п'ятьох дітей. Нансен став професором в університеті Христианії, створив фонд для підтримки наукових досліджень. На власній шхуні досліджував Норвезьке море та острів Шпіцберген. Опублікував шеститомний звіт про своє відкриття, написав декілька популярних книг, присвятивши їх Єві, тій, що мала мужність чекати. Пізніше Нансен захопився політикою та був призначений послом Норвегії в Англії. Тут померла його Єва. З цією втратою Фрітьоф не зміг примиритися до кінця своїх днів. Після смерті дружини Нансен присвятив себе тим, хто потребував співчуття і турботи. Він був обраний головою Асамблеї Ліги націй та організував кампанію допомоги голодуючим дітям радянського Поволжя. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році Фрітьофу була присуджена Нобелівська премія миру. У травні тисяча дев'ятсот тридцятого року шістдесятидев'ятирічний мандрівник тихо помер у своєму маєтку в оточенні дітей. В останні роки життя він, невиправний мрійник, продумував план нової подорожі до Північного полюса на повітряній кулі.